Вітаю вас! Одному з найкращих українських композиторів Геннадію Татарченку цього року шістдесят. Сьогодні він з нами. Геннадій Татарченко – автор музики до багатьох хітів, таких як «Полісяночка», «Музика капелі», «Білі нарциси», «Віват Король», «Пілігрими», «Біла ворона» та інших. Його доробку поруч з естрадними піснями музика до фільмів, мюзиклів, вистав та рок-опер.
Виват король, покоя ты не знал.
Наскільки ви самореалізувалися?
Ну, скажу так, що мені здається, що пороху ще хватить на багато років. Я не думаю, що я на повну катушку самореалізувався. Але знаю одне, що м- класиком мене вже називають. <laughs> Для мене це не особливо приємно, тому що я весь час у своєму житті був неформалом. Зараз став класиком. <laughs> От. І е, з другого боку, реалізація, вона може бути, ну, по-разному. Наприклад, Тото Кутуньо реалізувався не саме як композитор, як співак, десь вже після п'ятдесяти сам почав співати. Так я думаю, що і мої пісні, і кращі твори, можливо, ще й попереду.
А який період от, в вашій творчості був золотим, на вашу думку?
На мою думку, це вісімдесяті-дев'яності роки.
Полісяночко, полісяночко, луки райдужні синяви. Білі нарциси, ніжності квіти, спомин далекий іще не погас. Білі нарциси.
Звездочеты, плясуны, поэты, внуки синеокой ностальгии.
Ау, тебе гукають через роки, ау, ромашка, хлопчик синьоокий, ау.
Можливо, золоте ще й попереду. Можу сказати чому. Я зараз роблю дуже цікавий проєкт, який, так би мовити, він дуже престижний у тому плані, що українських співаків і на Україні, і в Росії, і дещо в Європі таки знають. От. Але дуже мало знають, окрім там одного-двох імен, наших віртуозів-інструменталістів українських.
Угу.
Я вирішив зробити проєкт знакові хіти композитора Геннадія Татарченка у виконанні саме віртуозів-інструменталістів України з дуже таким американо-європейським аранжуванням, трошки джазовим, але дуже модним на сьогоднішній день.
Це буде виключно інструменталка?
Виключно інструменталка.
Якщо говорити майбутнім композиторам, от ваше бачення, яку освіту треба було б здобути і як треба будувати своє життя, щоб стати справді композитором?
Для того, щоб стати, на мою думку, композитором, то е, популярним, Можна не закінчувати консерваторії і музичних училищ. І ми в цьому плані теж маємо приклад дуже яскравий.
Наприклад.
Ну, Володимир Івасюк, який написав «Червону руту», він тоді не мав консерваторської освіти. Після того, як «Червона рута» стала відома на всю Європу, тоді він пішов до консерваторії, вступив до композитора Кос-Анатольського у клас композиторський, потім кинув його. От. Але якщо композитор – це твоя професія, а професія вона вимагає як? Вона вимагає не тільки пісень, вона вимагає і музики до фільмів, вона вимагає музики до е, опер. Наприклад, Ендрю Ллойд Вебер, знаменитий англійський композитор, е, друзі якого саме Бітлз з Ліверпулю, але він мав освіту музичну, тому він зміг написати популярну оперу «Ісус Христос Суперзірка». І не тільки. А навіть Пол Маккартні, всі ми знаємо його, написав дещо з допомогою там своїх друзів ораторію рок, але вона нікуди не пішла і ніхто не знає. Вона була одна прем'єра і все. І всі критики професійні, які її почули, сказали: ну, сер Пол Маккартні, ви маєте мільярд фунтів стерлінгів. Ви дуже багата і популярна людина весь світ. Але що є, то є. Ви не вмієте писати класичну форму.
Як треба працювати у цьому плані, на вашу думку, щоб бути ефективним?
Ну, тут чисто творчі амбіції, такі, які повинні бути, я б сказав би, спочатку самого. Я, наприклад, знав, що я стану музикантом, там, поганим чи хорошим, я їм став. Коли мені, на мій погляд, коли людину спонукаєш до цього ж, то можеш з нього зробити середнього гарного професіонала. Але набагато краще, коли він сам цього хоче і сам до цього йде. Тоді він буде професіонал екстра класу.
Когда во тьме дороги нет, кто зажигает звездный свет? Свобода! Кто даже в самый трудный час дух веры воскрешает в нас? Свобода! Кто всех нас делает людьми во имя счастья и любви? Свобода!
Що треба робити для того, щоб досягти будь-якої своєї мети?
Шлях до твого щастя, і не тільки твого, а й усіх, він лежить через боротьбу за кращі ідеали, за краще життя і за самовдосконалення, перш за все.